П'ять років тому Едуард Володимирович та Ігор Іванович закохали нас у цей вид спорту, і тому до цього часу ми займаємося.
Цю дівчину звати Аліна Піддубна, і вона наразі є капітаном сумсько-полтавської жіночої баскетбольної команди Суперліги. Анастасія Вербицька грає у команді разом з Аліною.
Для мене це не просто гра, це частина мого життя, достатньо велика частина мого життя. Дуже цікава та динамічна гра, яка наповнює мене.
Учора у Сумах презентували команду СумДПУ КДЮСШ номер один збірна Полтавської області. Тренер команди Едуард Тюбка говорить, дівчата виходять на кожну гру і грають із задоволенням.
Вогник є, грають, грають з задоволенням, скажімо так, викладаються. Є дівчата такі, що ну, могли б там, скажімо, і ну, грати і в Франківську, запитував тренер про одну дівчину. Ну, звісно, що є. Бажання є, характер є.
Голова Федерації баскетболу міста Суми Василь Пак каже, головне завдання команди – це популяризація баскетболу у місті.
Ми бачимо перспективу, і досить велику перспективу в тому не тільки для команди. Ну, наше завдання команда – це як флагман має бути, але популяризація і збільшення кількості тих дітей, молоді, які залучені до баскетболу в місті Суми, оце наше завдання.
Під час презентації команда СумДПУ КДЮСШ номер один збірна Полтавської області провела товариську гру проти команди «Партизан» з міста Путивль. Тренер путивлянок Олександр Цвітков говорить, рахунок у цій грі не головне.
Зіграти з тими дівчатами, які ну, переважають нас в майстерності, в досвіді, це дуже класно, тому що в цій грі ми зможемо проявити себе з найкращої сторони і закласти той фундамент для ну, наступного розвитку. Для нас важливо це якісна, гарна гра, щоб всім сподобалось, дівчата були веселі, посміхалися і щоб сьогоднішній день був для нашої держави спокійним.
Сумчанки перемогли у цьому товариському матчі. Першу чверть вони виграли з перевагою у вісім очок – десять два. У другій збільшили свою перевагу на чотирнадцять очок. Ще дев'ять пунктів сумчанки додали у третій десятихвилинці, яку виграли з рахунком дванадцять три. Останній ігровий відрізок також був за сумчанками – чотирнадцять дев'ять, які виграли гру з перевагою у тридцять п'ять очок – п'ятдесят п'ятнадцять. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.